Вартість послуг з постачання гарячої води й тепла для комунальних підприємств «Лубни Теплоенерго» та «Полтава Теплоенерго» зростати не буде. Таке рішення депутати ухвалили тридцятого вересня на шістнадцятій позачерговій сесії. Відбувалася вона у режимі онлайн.
Прийнято було рішення на період дії воєнного стану тарифи підвищуватися не будуть, і тарифи остаються на тому рівні, рівні прошлого, прошлого року, які дійствували до початку війни.
Внесли депутати відповідні зміни до програми розвитку місцевого самоврядування, аби спрямувати кошти на потреби територіальної оборони.
Збільшення програми на суму фінансування близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Ця програма дозволяє нам делать закупівлі на потреби наших воїнів. Ми плануємо закупити чотири-п'ять машин производства завода «КрАЗ» нашего на потреби военных. И также докупить еще близко трёх тысяч комплектов зимнего одягу, обувь, это зимние берцы. И плануємо закупить комфортабельную мобильную казарму, которая могла бы здесь близко на двести койко-мест. Она модульная, она может при необходимой потребности по заявкам военных перевозиться с места до места, ну и расташеваться там, где необходимо.
Підтримали на сесії звернення депутатів облради до Кабміну, Державного агентства автомобільних доріг та Полтавської обласної військової адміністрації щодо передачі автомобільних доріг загального користування місцевого значення з балансу Агентства місцевих доріг на баланс Служби автомобільних доріг Полтавської області. Мова про дороги Гадяч-Миргород, Гадяч-Опішня, Вирішальне Залізняки-Комишня, Диканька-Решетилівка, Зіньків, межа області. Цей лист депутати подали на основі звернень місцевих мешканців.
То район, де найбільше видобувається нафти і газу в нашій Полтавській області. Там найбільше розбиті дороги, по яких дійсно дуже мало, ну, є проїзними. Але в певний період ми ці дороги взяли на баланс Полтавської області в агенцію місцевих доріг. Коштів Полтавської області, зрозуміло, що не вистачає. Тому зараз ми прийняли спільно з депутатами Полтавської обласної ради для того, щоб повернути їх у службу автомобільних доріг України. І після завершення війни можна було залучити кошти не тільки наші державні, але і гранти міжнародні, для того, щоб ці дороги відновити.
Погодили депутати і прийняття у спільну власність обласної ради будівлю у Кременчуці. Її використовуватиме Кременчуцький ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою.